Добрий день! Вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло. Сьогодні у нас огляд секатора з подовжувачем від японської компанії ARS під номером 160-06. Давайте знімемо цю упаковку і подивимось, що на ній вказано. На ній вказані технічні характеристики двох моделей 150 та 160. Всередині цієї картонки поданий повний перелік змінних деталей до цього інструменту. Голова ріжучого інструмента захищена пластиковим кожухом. Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом 2021 отримують 5% знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео. Це є секатор обвідного типу. З правого боку в нього знаходиться лезо, з лівого контрлезо. Голова секатора розміщена на ось такій алюмінієвій трубці. Є окремо винесене є руків'я. Всередині трубки знаходиться тяга, через яку з руків'я передається зусилля на ріжучу головку. Загальна довжина секатора складає 60 см, довжина леза 48 мм, вага його складає 395 грам, а діаметр обрізки, який може здійснювати цей інструмент, до 10 мм. Саме цікаве, що на лезі і контрлезі цього інструменту є дві ось такі от подушечки. Ці подушечки виконані з алюмінію і мають зазубрини. Призначений цей інструмент для збору плодів, вирізання троянд з куща, для того, щоб не залазити рукою всередину в кущ і не пошкоджувати собі руку під час збору. Працює це наступним чином. От припустимо, що це є гілка, яку необхідно видалити з куща. Ми заводимо в кущ інструмент подушечками догори, до тої частини, яку нам потрібно вийняти з куща. Обрізаємо і виймаємо з куща гілку. Діаметр цієї гілки міліметрів 8. Пробуємо обрізати. Обрізає без жодних проблем. Ріжучі елементи цього секатора виконані з високовуглецевої сталі, покриті ці елементи хромом і вони добре захищені від корозії. Ось ці подушечки виконані, як я вже згадував, з алюмінію. До контрлеза подушка кріпиться на клепках, а до леза вона закручена на двох гвинтах. Осьовий гвинт простий, це є гвинт, який закручується в контрлезо і контриться з протилежного боку гайкою. Ось ця тяга, яка знаходиться всередині алюмінієвої трубки, виконана з нержавіючої сталі, прикріплена на рухомому з'єднанні до леза. Контрлезо прикручено до трубки на двох гвинтах і може бути замінено. Руків'я виконане з алюмінію, пофарбоване в червоний колір. Воно ергономічної форми і нахилено вниз відносно осі всього інструменту. Ось ця трубка разом з головою може обертатися всередині руків'я. Це необхідно для того, щоб вибрати зручне положення під час обрізки. Ми можемо підійти до куща і обрізати в вертикальному положенні, можемо розвернути інструмент і обрізати вверх ногами. І точно так само можемо вибрати інше зручне для нас положення для того, щоб виконати необхідну для нас операцію. Замок знаходиться з лівого боку. Це ось такий рычажок, який закручений на гвинті і підпружинений шайбочкою гровера. Він ходить Досить туго, тобто самовільно він не буде відкриватися, закриватися, і замок впирається в тіло руків'я верхнього на двох таких сходинках. Тобто є закрите положення інструменту, положення привідкрите, в такому вигляді інструмент відкритий наполовину. І якщо відкрити замок повністю, голова відкривається відповідно теж повністю. Всередині руків'я знаходиться пружина, яка тисне на нижню ручку назовні і відкриває секатор. Також ми бачимо на нижній ручці амортизатор. Єдине, що в цій моделі секатора амортизатор не спрацьовує, тому що секатор закривається на подушечках оцих, а в моделях аналогічних секаторів без оцих подушечок для збору гілок амортизатор впирається у верхнє руків'я і відповідно спрацьовує як типовий амортизатор. Придбати секатор з подовжувачем 160-06 ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка є офіційним дистриб'ютором ARS на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів «Клуб Рослин» і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та поширюйте це відео.